Так, друзі, усім привіт. Ми сьогодні знову річка Збруч. Появилась можливість виїхати знову на те саме місце, де ми рибачили на поплавок. Уже чотири години ближче до вечора. Що, на вечірню рибалочку попробуємо?
Угу.
Взяли з собою два поплавка. Взяв з собою ще чотири вудочки на живця. Зараз я на хробачка, на опариша. А ми лишу заправимо опарика, буде лапати нам живця на щуку. Є пару вудочок на щуку, можливо, щось піде. Поїхали.
Паличкою буду лапати.
Зараз ми йому вудочку зварганимо. Да? Леску, проглотушечку і будемо плотишки ловити.
Угу.
Поїхали. Ну так, ми вже розкинулись. Малий вже на свого патика злапав два живця. Одну поставив вон там, одну тут. Да, малиш?
Угу.
Так, друзі, у нас перший карась. Опа! Дивіться, який у нас лапоть. <laughs> Ну, вже цікаво. Клюнув. Бомба. Клас.
Де?
Поїхали.
Та, да що здачу?
Я не маю інтернету.
О. Щось є?
Карасик.
Маленький, но добрий.
Так, малий поки зробив паузу. Рука болить від тої палки. А ми поки полегенько, полегенько. У нас вечірній карасик підходить на хробачок. Клас.
Угу.
Правда?
Угу.
Нам таких би скільки? За п'ять штук десять. На, на трьох. На трьох по два було то, що треба. Уже два, два є. Карасик гарно бере. Ну так як карась. Плотечка туди ди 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 ди. А карасик тінь, тінь, у, і виложує. То, що треба. Тяжко зараз десь рибу впіймати. Багато раз вже виїжджав на, на наш ставочок місцевий, на, на сільські ставки. Нема. Риба взагалі не клює. Це от Збруч в нашій акваторії. То радує тим, що от є покльовки на карасика і, можливо, щука, не пробував ще на щуку, не знаю. В принципі, вон закинув вже дві на живця, ну ще нема нічого. Десь скоро треба виїхати на живця з ночовкою. Попробувати. А поки що у нас карасик. Поїхали. Багато, ще годину півтора лапати.
А, то більше.
О, відразу так положило.
А, то більше кине.
Де, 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 де? Де, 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 де зараз буде?
Та тяни, що там тяне? Не бачиш, воно на тебе тяне.
Є! Нормально зловив, а ні, замале. Давай, мені ще інше треба годувати. Ось є. Карасик.
Клас.
Є.
Карасі.
Дай.
Показ. Ой він. Клас, да? Давай сюди.
А, заглотнув.
Далеко одно. Дай мені ту паличку.
Де?
А знов карасик. Опа! Клас.
Кажи.
Де ти там?
Ні.
Харів?
Угу.
А в тебе що там?
Мене поки нічого.
Поки нічого. <laughs> Ти вертайся назад, тут клює лучше, значить. Так. Якось так, друзі. По чуть-чуть щось пробую клювати. Дуже рідко, одна покльовка минут за двадцять. Ну, то вже приємно. Це вже приємно, бо тому що було пару рибалок, виходів вже у наших місцевих ставках. На ставках не клює. Це вже хробак отакий ряд пожований. На ставках взагалі не клює, друзі. Не знаю, з чим пов'язано. Тут також подивіться, яка грязь. Як грязь. Кропивка поплила, оце все цвіте, цвітіння, не знаю. Воно вже відорвалося від дна і просто пливе. Туди-сюди. Шукаю вікна і кидаю поміж вікна, щоб не знесло. Все.
Може, діда
Ще посидимо годинку, побачимо. А може рибка по великій воді буде на підйомі почне брати.
Може, може. Все може бути. А може і не може.
Ну, не попробуємо, не взнаємо.
Угу.
Мій, мій малий рибак вже змучився.
Я.
Каже, що буде вже наблюдати за процесом, да?
Я ще може він буде по риболю.
Порибалиш, може? Ну, може. А поки буде, каже, наблюдати.
Все може.
О. Клює, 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 клює. Давай, давай, давай. І... О, тримай вудочку, Назарчик. Тримай свою вудочку. Оп. У нас карасик. Йоу, а вдруг піде по великій воді, а? Клас. Що ти, казочка, казочка. Яка казка.
Карась. Де він? Давай сюди його.
Так, кидай в норку. Покажи нам. Оп. Хе-хе. Ну, красивий карась. Так, миємо ручки. Кидай. Все, поправиш зараз. Де рогача найди? Стоп, струми рогач, або той наш візьме один пластмасовий.
Я візьму пластмасу. Я тобі самого пос...
Де ти дів?
на машину поставлю.
Ти либу давиш. Навірно, пустили течію, бо тому що знов усе сміття знов пливе, подивіться. Ось знову воно плило тут. І тут була покльовочка. Ну давай, давай, зайка, візьми хорошо щось. В таких <clears throat> умовах потрібно щось злапати, ще бачите? О, щось кинулося. Зараз цей острівець змете мою вудочку. А там тільки що була покльовка. Але що цікаво, я кормився отут, тут не клює. Клює нижче по течії. От я два-три метри перекинув вудки, воно на них клює, а там не клює, там де я кормив. Воно по течії зносить запах, мабуть, риба. Так, що це було? Не знаю, що це було. Нічого страшного. Уа! Такі хлопці зарослі і такі карасі. <laughs> А? Дивіться, все позатягувало. Думав, не тронув, покльовку буде видно. Так і є. Красота. Малий свої снасті вже збирає. А ми то ще десь півгодинки. На вечерю ми вже точно набомбили. Точно стопроцентово. Так що вечірній вихід класний. Друзі, все, вже у нас без двадцяти вісім вроді. Так що ми розвідку зробили. Я, мені було цікаво подивитися, чи можна тут буде кидати вже спінінг. Спінінг ще не можна буде кидати, не знаю, з місяць точно. Все пливе, якраз кропивка піднялася, от дивіться, що робиться. Через раз вікна кидав поплавок. Але це нам не заважало зловити сім карасів, класних сковородочників. Так що сков... <laughs> час провели добре, да, малиш? Що там? Покажи наш улов. О! Ми з рибкою. Правда?
Ага.
Вже будемо змотуватися, вже дві вудочки на живця. Ну так, буде добре. О, красота яка. Бомба. На сковородку є. Так, щука на живця поки ще не бере, не брала, не знаю. Виход я теж ще не бачу. Нічого. Розвідка своє, розвідка своє зробила. Так що, надіюсь, вам сподобалось. Пиши, постав лайк.
Лайки зараз.
До зустрічі в наступному відео.